Добротолюбіє, Том 2. Повчання преподобного Ніла Синайського. Розділ 1. Слово про молитву. Якби хто забажав приготувати запашний фіміам, то йому потрібно було б за законом скласти рівні частини стакти, ониха, халвана запашного і чистого ливану. Це четвірка чеснот: стриманість, мужність, мудрість, правда. Коли всі вони у цілковитій досконалості і однаковою мірою притаманні душі, тоді розум не буде виданий внутрішнім зрадником. Душа, очистившись повнотою чеснот, переводить розум у стан непохитності, роблячи його здатним прийняти той устрій, який потрібен у молитві. Молитва – це бесіда розуму з Богом, якого устрою потребує розум, щоб мати змогу, не озираючись назад або на всі боки, вознестися до свого владики і розмовляти з ним без жодного посередника. Якщо Мойсею, який намірився наблизитися до земної палаючої купини, було заборонено зробити це, доки він не скинув з ніг взуття, то як же тобі не скинути з себе всілякі пристрасні думки, якщо бажаєш бачити того, хто є вищим за всяке почуття й думки, і бути його співрозмовником? Найперше молися за отримання сліз, щоб плачем пом'якшити жорстокість своєї душі та, сповідавши свої беззаконня Господу, отримати від Нього прощення гріхів. Вживай сльози як знаряддя для отримання всякого прохання, бо вельми радіє за тебе Владика, коли ти молишся зі сльозами. Коли під час своєї молитви ти проливаєш потоки сліз, то анітрохи не пишайся тим сам у собі, нібито ти вищий від багатьох, бо це небесна допомога сприяла твоїй молитві, щоб ти, щиро сповідавши свої гріхи, сльозами умилостивив владику. Тож не перетворюй на пристрасть засіб проти пристрастей, щоб ще дужче не прогнівити того, хто дарував тобі благодать цю, тобто сльози. Чимало є тих, які, проливаючи сльози за гріхи, забувають про мету сліз і в нестямі збилися з праведного шляху або з'їхали з глузду. Стій терпляче та молися кріпко, відкидаючи підступи житейських турбот і всіляких помислів, бо вони бентежать і тривожать тебе, щоб розладнати твоє молитовне устремління.
Коли демони бачать, що хтось має щирість і ревність молитися як слід, то під час молитви навіюють йому думки про щось нібито потрібне і відходять, а трохи згодом знову збуджують спогад про те, схиляючи і розум до роздумів про нього. Якщо це питання, то заради вирішення, якщо річ про придбання, і він, не досягаючи бажаного, дратується і сумує. Потім, коли цей щирий ревнитель молитви стане на молитву, вони нагадують йому, про що він міркував і чого дошукувався, аби розум, знову запрагнувши дізнатися невирішеного раніше, зробив молитву даремною. Намагайся під час молитви робити свій розум глухим і німим, і тоді матимеш змогу молитися як належить. Коли тебе спіткає спокуса або роздратує чийсь перекір, так що ти або розгніваєшся проти того, хто тобі перечив, або навіть промовиш якесь неподібне слово, тоді згадай про молитву і про суд під час неї над тобою у совісті перед лицем Бога, і в тобі негайно заспокоїться безчинний рух. Усе, що ти вчиниш, щоб помститися братові, який тебе скривдив, буде тобі у спокусу, буде тебе бентежити під час молитви. Молитва – це гілка від дерева лагідності та негнівливості. Молитва – прояв радості та подяки. Молитва – ліки від печалі та відчаю. Піди, продай добро твоє й роздай убогим, і, взявши хрест, зречися себе, щоб міг ти зосереджено молитися. Якщо хочеш молитися молитвою гідною похвали, відкидай себе під час молитви і, потерпаючи від великої злоби, будь любомудрим заради молитви. Якщо тобі довелося терпіти якусь прикрість, проте ти був любомудрим, то плід від цього ти знайдеш під час молитви. Якщо бажаєш молитися як належить, не печаль своєї душі або не тримай смутку в душі, бо даремним буде труд твій або молитовна праця твоя. Залиш там дар твій, говорить Господь, перед жертовником, і піди перше примирися з братом твоїм, і тоді, по поверненні, ти почнеш молитися без тривоги, бо злопам'ятність наводить морок на владичний розум молільника і гортає темрявою його молитви. Ті, які збирають у собі печалі та пам'ятають зло, та при цьому творять у такому стані молитву, подібні до тих, які черпають воду та вливають її у діряву діжку. Якщо ти терплячий, то завжди будеш молитися з радістю.
Коли молишся, як належить, тебе можуть спіткати або тобі прийти на думку які-небудь вчинки, за які тобі здасться праведним прогніватися на ближнього. Остерігайся. Не існує гніву проти ближнього, який був би праведним. І якщо поміркуєш, то збагнеш, що можна й без гніву добре владнати справу. Через те всіляко намагайся уникнути гніву. Гляди, щоб, дбаючи про зцілення іншого, самому не залишитися незціленим і не зашкодити своїй молитві. Милуючи інших та не гніваючись на них, знайдеш і для себе помилування, матимеш розумну думку про себе та перебуватимеш серед тих, що істинно моляться. Озброюючись проти гніву, ти ніколи не зазнаєш підступів похоті, бо вона дає їжу для гніву, а цей каламутить око розуму та псує молитовний настрій. Молячись, не обмежуйся самими зовнішніми рухами і станами тіла, але піднось свій розум у почуття духовної молитви з великим страхом. Часом буває, що тільки но станеш на молитву, відразу ж починаєш добре молитися, а часом і доклавши великих зусиль не досягаєш цієї бажаної мети. Це ж попускається тобі для того, аби ти ще дбайливіше прагнув до молитви і, отримавши, мав молитву цілковито справною, безпечною від крадіїв. Коли до нас наблизиться ангел, негайно зникають усі ворожі нам демони. Розум тоді має велику втіху і молиться розсудливо. А інколи розум б'ється у сутичці під час звичайної боротьби, проте ніяк не вдається йому піднятися до богомислія і благих почуттів. Це стається з ним за те, що він колись осквернився різними пристрастями, захоплювався ними, скуштував їх. Втім, якщо він наполегливіше шукатиме, то знайде, і якщо не полінується стукати, то йому відкриється. Не молися за сповнення своїх бажань, бо вони не завжди перебувають у злагоді із Божою волею, але краще молися, як навчений, промовляючи: «Хай буде на мені воля Твоя», і у кожній справі так проси Його, бо Він завжди бажає доброго й корисного для твоєї душі, а ти не завжди цього прагнеш. Багато разів у молитві я просив того, що здавалось мені благом, і наполягав на проханні, безглуздо силуючи Божу волю, а не Богові віддаючи, щоб Він ліпше влаштував те, що Він вважає корисним для мене. Але, отримавши бажане, бував потім у великій скорботі, і саме за те, що не просив, нехай буде краще за волею Божою, бо справа виявлялася інакшою, ніж я про неї міркував.
Що є благим, крім Бога? Віддамо ж йому все, що нас стосується, і нам буде благо, бо благий, звичайно, є і благих дарів подателем. Не сумуй, якщо не отримуєш негайно від Бога того, чого просиш. Він хоче зробити тобі більше благодіяння тим самим, що змушує тебе терпляче і далі пристояти перед Ним у молитві. Бо що є вище, ніж продовжувати бесіду з Богом і бути пройнятим спілкуванням із Ним? Зосереджена молитва – це найвище діяння розуму. Молитва – це сходження розуму до Бога. Якщо для тебе є жаданою справжня молитва, зречися всього, тоді все успадкуєш. Передусім молися за те, щоб очиститися від пристрастей, потім за те, щоб позбутися невідання і забуття, і нарешті за те, щоб позбавитися усякої спокуси та не бути залишеним.